Розпочинаємо випуск із ситуації на Дніпропетровщині. Загроза артобстрілу у Нікопольському районі зберігається із самого ранку. Вчора окупанти обстріляли Червоногригорівську громаду, пошкоджені житлові будинки та підприємство. А вночі область атакували дрони. Більше розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона є з нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Марко, вітаю усіх. Вночі окупанти намагалися атакувати Дніпропетровщину безпілотниками. Та спроба вкотре виявилася провальною. Наші захисники знищили 7 ворожих дронів. Ймовірно, це були шахеди. Один з об'єктів збили над областю. Окупанти не припиняють терор Нікопольського району. По обіді з важкої артилерії поцілили по Червоногригорівській громаді. На щастя, люди не постраждали. Пошкоджені 6 житлових будинків та приватне підприємство. Знищені декілька сонячних панелей. Ніч в районі та самому Нікополі пройшла спокійно. Далі пряма мова.
Вечір, ніч по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів.
В інших районах області ніч також пройшла спокійно. Попри сигнали повітряної тривоги, ворожих обстрілів не було. Зараз ситуація в області та місті також під контролем наших захисників. На цьому в мене все. Марко.
Дякую. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині.